Привіт, друзі! Знову висіваємо насіння. Цього разу капуста рання. Її небагато, у мене десь шістсот насінин, така як Парел, Заріссіма. Парел і Заріссіма по двісті штук. І Аліна також двісті штук, але тут, тут фасовка по двадцять насінин, тому цілу пачку мені прислали. Всього шістсот штук. Висіваю у дев'яносто шосту касету, так як їх по сто. Спочатку планувало, що це буде сто шістдесят, але не було, ну, фасовки там такої по двадцять насінин, тільки Аліна. От. Тому замовив цих фасовка по двісті, а потім ще дозамовляв Аліну, тому що їх було сто шістдесят, ну, вже вирішив, що краще всіх висіяти якраз у дев'яносто шосту касету. Тому поїхали. Беремо такий шлямбур і вперед. Так, Парел перша. Таке зелененьке насіння у нас. Ну, і в тому році таке саме, в принципі, було. Я це навіть пам'ятаю. Так. Не забувайте проливати превікуром п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Так, ну що, беремо нашу чудо-сівалку і висипаємо туди насіння.
Це вже не цибуля, тут по одному ложили. Так, беремо далі, засипаємо просто для того, щоб прикрити. Я ще й протрамбовую своїм шлямбуром, тому що, ну як у нас тут то, скільки тут шість касет нещасних. Це якби, щоб це, щоб там було їх десятка три, то ладно, так. Нам, в принципі, не важко шість касет протрамбувати. Ось отак от. Щоб краще притиснулось насіння до ґрунту, швидше зійде і буде йому трішки краще. Так як я притиснув його, от бачите, так такі невеличкі ямочки з'явились, то я ще зверху просипаю торфом і все, і проливаю. Отак от, щоб просто підрівняти його трішки. Та і все. А можна цього і не робити. Отак. І проливаю знову. І все. Тепер Заріссіма. Сів вперше. Ніколи раніше її не висівав. Але побачив, що так наче нічого має вигляд. Також, бачите, такого кольору. Насіння зелене. Може трошки світліше, ніж у Парела, але в принципі майже однакове. Так, так, так. Ну і знову ж таки висипаємо нашу сівалку. Більш-менш щось я тут не розкладав. От, насіннячко. Навіть з цієї кришечки більш-менш ще й зручно і розкладати його. Ну, зараз залишилось ще Алінку і все на цьому. Так, тепер будемо Алінку висівати. Так.
Швидше, бо вже хочеться салатика з свіженької капустки молодої.
Одна кудись залетіло.
Якраз, ага, впала.
Так, ну, бачите, тут фракція помітно дрібніша, ніж у Заріссіми і Парела.
Угу.
Ну, закінчили ми. Оце у нас капуста, вона в дев'яносто шостій касеті, шість касет їх тут. Також винесли одразу і цибульку сюди вже в теплицю, вже більш-менш температура нормальна. Я от щойно ввімкнув обігрівач, зараз у нас там п'ять градусів показує, якщо видно. Але обігрівач трішки попрацює і воно буде нормально. На ніч ще я накрию його агроволокном, про всяк випадок. Я знаю точно, що по капусті і цибулі там вночі п'ять градусів воно буде нормально рости. От в день до десятки там будемо тримати. І щось, коротше, буде з цього. Вони в мене взагалі в минулому, позаминулому році просто в парнику росли. Там температура десь в тому районі була вночі десь там градусів п'ять, а в день, ну правда, як коли сонце виглядувало, то вона і добре піднімалася. От. Але в теплиці тут було теж, мабуть, сім чи вісім, це вже ми бігали ж туди-сюди, носили цю всю розсаду, тому не цей. Вона е, трішки впала. Але зараз обігрівач працює, тому він нам нажене. Поставив на от такі от ящики. От все, всю, всю, для того, що, ну, у нас, в принципі, морози ще тільки спали. І земля тут вона, хоч я й підіслав оцю штуку, але все одно земля ще дуже холодна, і це буде затримувати нам сходи нашої капусти і цибульки. Тому поставив на ящики, так буде тепліше. Ну, а так я думаю, що все буде добре. Тут вона у нас буде знаходитись як капуста, так і цибуля до того моменту, коли ми вже будемо висаджувати помідори. І якраз в той період приблизно будуть уже і кавуни, дині, кабачки, огірки. Тоді це все добро переїде в парничок. Ну, а тут вже буде рости кавун, огірок, помідор, отакі перчики. Також от уже все з стілажами вирішив, уже і доски попиляв, все зробив, тільки завтра будемо прикручувати, бо сьогодні от поки бігав, ці нещасні шість касет, але зайняло дуже багато часу їх висівати. Насіння дуже дрібне, це вже не кавун сіяти. Кавун там дуже швидко, насінина велика, а тут маленьке, воно колупаєш його, колупаєш. Дві касети, як ви бачите, підсохли. Зараз я пролю їх водичкою, накриємо плівкою, ну а зверху агроволокном на ніч. А вдень будемо знімати. Ну і до сходів, коли будуть вже перші сходи, тоді знімемо плівку з неї. Так що, друзі, отакі у нас вже справи. Ну що, на цьому тоді всім до побачення. Підписуйтесь обов'язково, коментуйте, запитуйте, буду радий вам всім допомогти. До побачення.